Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук, і сьогодні наші новини звучать так. Молоді архітектори. Перший відкритий показ другого курсу. Квест. Цей день в історії. До Київського міжнародного університету завітали абітурієнти, які мріють стати архітекторами. Хлопці та дівчата мали змогу побачити спеціальне обладнання та кабінети, які пристосовані саме для того, аби дати вдосталь знань у сфері архітектури. Про це у нашому наступному сюжеті. У Київському міжнародному університеті відбувся День майбутнього архітектора дві тисячі сімнадцять для абітурієнтів, які виявили бажання спробувати свої сили у творчості та планують вступати в університет на спеціальність архітектура та містобудування. Мета заходу – допомога майбутнім студентам у підготовці до вступних випробувань, проведення пробного творчого конкурсу, у ході якого абітурієнти мали змогу не тільки продемонструвати виконане завдання, але й отримати професійні консультації та поради для удосконалення своїх знань. Перед початком творчого конкурсу член спілки архітекторів України, проректор КИМУ професор Сергій Вірченко провів майстер-клас на тему «Архітектура будівельних споруд і містобудування». Ті, хто мріють присвятити себе ландшафтному дизайну, отримали корисну інформацію від Любові Бегми, ландшафтного дизайнера, яка, виходячи із власного практичного досвіду роботи та представленої комп'ютерної презентації, довела, що ті, хто працює в цій галузі, поєднує в одній особі і архітектора, і художника, і біолога, і флориста, чим викликала інтерес абітурієнтів та їх батьків. Хлопцям та дівчатам було запропоновано виконати завдання – зробити рисунок гіпсового зліпку голови. Кожен мав визначити композицію рисунка на аркуші, положення гіпсового зліпку голови у просторі та дотримання пропорцій, співвідношення об'ємно-конструктивних елементів. Усі показали досить високий рівень підготовки. Всі учасники творчого конкурсу отримали сертифікати учасника, а переможців чекають грамоти у другому турі пробного творчого конкурсу двадцятого травня, які даватимуть пільги при вступі на спеціальність архітектура та містобудування у КИМУ. Шановні абітурієнти, бажаємо вам творчих успіхів та наснаги у навчанні, адже працюючи над собою, ви виховуєте в собі особистість. Чекаємо вас та запрошуємо до нашої кимушної родини. Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Майбутні режисери нашого університету спробували себе у ролі акторів та запросили усіх бажаючих на свій перший відкритий показ. У показі була продемонстрована тяжка доля дружини Сергія Єсеніна Айсидори Дункан. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Перед травневими святами студенти другого курсу Інституту телебачення, кіно та театру відділення аудіовізуального мистецтва склали іспит з акторської майстерності та практичної режисури. Їх робота була присвячена життю та творчості видатної танцівниці Айсідори Дункан.
Роль Айсидоры мне очень понравилась, именно э, Айсидора в танце, поскольку танец мне близок в жизни, и мне было интересно э, проявление танца в другой героине.
Студентам вдалося творчо опанувати спадок великої жінки, розповісти прекрасну та трагічну історію її долі.
Это был наш первый показ, действительно открытый, и э, я не переживала особо, я не нервничала, э, как обычно нервничают, мол, я слова забуду. Нет, я знала, что мы проделали очень большую э, работу, и что переживать не стоит, потому что все уже отточено и все отработано до деталей, до мелочей. Мне хотелось э, донести это до зрителя, и меня только подстегивало то, что это первый показ. Хотелось еще лучше, хотелось выложиться еще больше.
Це був наш перший відкритий показ, до нього ми готувалися дуже ретельно. Кожного дня після пар ми залишалися і репетирували, репетирували та ще раз репетирували. Мені здається, що в нас все вдалося, адже ми почули багато відгуків від глядачів, і вони всі були позитивні.
Вікторія Бишовець, Марія Налбандян, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
У стінах Київського міжнародного університету відбувся профорієнтаційний квест для учнів школи «Схід» та «Лілея». На квест були запрошені діти молодших класів для ознайомлення з майбутніми професіями. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Як знайти школу, яка була б цікавою для учня? Як знайти учнів, які б хотіли навчатись в ліцеї? Ліцей Київського міжнародного університету щорічно проводить профорієнтаційний квест. Квест – це подорож, а профорієнтаційний квест – це подорож по майбутнім професіям. Цього року були запрошені діти молодших класів школи «Лілея» та «Схід» для ознайомлення з майбутніми професіями. Було створено дві команди, керівництво над якими взяли директор ліцею Сергій Володимирович та його заступник Ніна Олександрівна. Спочатку команди проінструктували щодо правил квесту і які на них чекають завдання. На кожній станції діти отримували фішки за свої виконані завдання. Першою станцією був Інститут телебачення, кіно і театру, де діти грали в театр, показуючи казку «Ріпка». Наступною станцією був економічний факультет, де діти вирішували економічні задачі. Далі була зупинка в Інституті лінгвістики та психології, де на учнів чекала англомовна захоплююча гра. Продовження квесту було на телестудії, яка знаходиться в Інституті журналістики. Там діти складали казки-небилиці. Знову повернувшись на поверх Інституту лінгвістики та психології, хлопці та дівчата малювали і виконували фізичні вправи. На станції медико-фармацевтичного факультету діти проводили цікаві досліди. А в коледжі КІМУ для дітей були підготовлені загадки по професіям. В Інституті міжнародних відносин для дітей була запропонована вікторина на тему «Україна». Факультет будівництва та архітектури приготував для дітей різні завдання на комп'ютерах. В судовій аудиторії Інституту міжнародних відносин діти розмірковували конвенції з прав дитини. В конференц-залі хлопці та дівчата були нагороджені дипломами. Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. У цей день в різні роки відбулися такі видатні події, як День народження Панаса Мирного, створення Українського наукового товариства та День народження всесвітньо відомого художника Сальвадора Далі. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії». Панас Якович Рудченко народився тринадцятого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у місті Миргород на Полтавщині в сім'ї бухгалтера повітового казначейства. Навчався у Миргородському парафіяльному, а потім у Гадяцькому повітовому училищі. тисяча вісімсот шістдесят третього року почалася його чиновницька служба в Гадяцькому повітовому суді, звідки Панас переходить у повітове казначейство помічником бухгалтера, а згодом займає цю ж посаду в Миргородському казначействі. Перші його твори, підписані псевдонімом Панас Мирний, були надруковані у львівському журналі «Правда» тисяча вісімсот сімдесят другого року, де майбутній український прозаїк та драматург займав різні посади в місцевій казенній палаті. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у світ вийшов твір «Хіба ревуть воли, як ясла повні», спільна робота з братом Іваном Біликом. У зв'язку з Емським указом твір не був опублікований і вперше з'явився лише через п'ять років у Женеві.
Того ж року Панас Якович приєднується до нелегального революційного гуртка «Унія», а тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року висловлював глибокий протест і обурення діями російської влади щодо заборони вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Перебуваючи вже в похилому віці, йде працювати до Полтавського губфінвідділу. Помер Панас Мирний двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року та похований у Полтаві.
З метою організації наукової праці та її популяризації українською мовою одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сьомого року за ініціативою Михайла Грушевського у Києві за зразком наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка у Львові було створено Українське наукове товариство. Зібравши навколо себе українських дослідників з різних галузей українознавства, Київське наукове товариство мало стати інституцією надзвичайно корисною для національно-культурного розвитку нашого народу. Усвідомлюючи особливу відповідальність за поширення українського друкованого слова, товариство із самого початку заснування почало видавати книги українських письменників, а також часописи та наукові розвідки. А також друкувався перенесений зі Львову літературно-науковий вісник. Протягом всього існування товариства головним серійним виданням були записки Українського наукового товариства за редакцією Михайла Грушевського. Наукове товариство в Києві було чимось на зразок неофіційної академії наук. Тому у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Українське наукове товариство увійшло до складу Української академії наук, а його секції стали секціями відповідних відділів Академії наук. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот четвертого року у сім'ї нотаріуса народився майбутній художник Сальвадор Далі. З дитинства юнак проявляв любов до малювання. Його перша картина побачила світ, коли хлопчику було всього шість років. Це був пейзаж, намальований на дерев'яній дошці олійними фарбами. У молодому віці він брав уроки малювання у професора Ноана Ньюеса. А ось вивчати звичайні предмети він не любив. У п'ятнадцять років його вигнали з школи за погану поведінку. Але це не завадило йому вступити до інституту, а згодом і до Мадридської художньої академії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Далі стає лідером у сюрреалізмі. На думку багатьох критиків, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Сальвадор написав своє найвідоміше полотно «Сталість пам'яті». Через початок війни у тисяча дев'ятсот сороковому році відомий художник змушений був іммігрувати до С Ш А. Там він пише свою книгу «Таємне життя Сальвадора Далі». Ближче до вісімдесятих років митець починає важко хворіти. Його серце зупинилося двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За проханням Далі його тіло було забальзамоване. З великим генієм прийшли попрощатися тисячі людей. Сальвадор Далі похований у центрі театру музею Далі у місті Фігерас. Найвідоміші картини Сальвадора Далі – це «Час» та «Сталість пам'яті». Ірина Сторожук, Яна Майданік, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!